Ці чотирилапі друзі перебувають у комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами», у якому вже протягом 6 років фахівці закладу рятують, лікують та знаходять нову родину тваринам. Саме в цьому комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами» близько 400 хвостатих друзів чекає на родину. На сьогодні більш ніж половина мешканців центру – це породисті тварини. Усього за рік через заклад проходять близько 1000 собак. Одна з тих, хто наразі проживає тут, і метис Алабая Даша. Собаку привезли військові, які врятували її з зони бойових дій. А саме з-під Бахмуту. Собі не змогли її залишити, оскільки на нульових позиціях дуже небезпечно. Даші пролікували венсаркому, простерилізували, вакцинували та зробили всі необхідні обробки. Наразі вона активна та лагідна, але з хорошими охоронними здібностями і готова стати вірним другом для своєї нової родини. Центр поводження з тваринами працює як з вуличними, так і з домашніми тваринами. Найчастіше працівники отримують повідомлення від людей, які знаходять тваринок на вулицях. У центрі їх вакцинують від сказу, стерилізують, лікують. Хвостаті перебувають у центрі під час реабілітації, а потім їх повертають туди, де вони жили раніше. Хоча деяких доводиться залишати, таких, що не виживуть на морозі, бо маленькі, слабкі, або з інвалідністю, чи навпаки великих, яких люди бояться. Таким собачкам намагаються підшукати люблячу родину та дати нове життя. Наприклад, зараз у центрі живе метис Глаша.
Глаша, Глафіра. Вона молода дівчинка, їй десь 1,5 рочки. Це метис такси з кимось непонятним, тому що колір її не таксовий, а саме тільце, саме лапки, вона як таксочка, длинненька, маленька. Вона важить 5 кілограм. От, спіймана ловцями по отлову, бездомна, ну, безхатня, хазяїва не знайшлися, тому ми її стерилізували, прищепили від бешенства, сказу, вибачте, і на пристройство. Вона маленька, я не хочу її випускати на вулицю, бо там собаки здорові, вона гладкошерстна, зараз морози, холодно. Шукаємо їй хазяїв. Вона дуже така дівчинка компанійська, вона підійде і в сім'ю з дітками, і в сім'ю з молодої родини.
А якщо ж на вулиці знаходять породисту собаку, обов'язково шукають власників протягом місяця. Тваринці роблять лише щеплення та сподіваються, що пропажу знайдуть і заберуть додому. У іншому разі починають шукати нову родину. Крім того, у центрі здійснюють і платні послуги для домашніх чотирилапих, ту ж вакцинацію та стерилізацію, наведення собачого марафету, стрижку та купання, а також перевезення тваринки до клініки. Але про це потрібно домовлятися заздалегідь, бо транспорт може бути задіяний.
Ми відловлюємо безхатніх собак, вакцинуємо їх, Від сказу, робимо стерилізації, кастрацію, ставимо чіп, ставимо кліпсу на вухо і потім вивозимо на місце там, де їх відловили. А от. Послуги у нас є в центрі, це є платні стерилізації, це якщо людина хоче стерилізувати або каструвати свою домашню собаку, яка проживає у них вдома, це їхня домашня. А от також ми можемо вакцинувати теж по платним послугам свою домашню тварину. Оце ми такі услуги оказуємо. Услуги оказуємо по транспортировці собак. Допустим, якщо людина хоче свою домашню собаку відвести з подвір'я, наприклад, в лічебницю там, но не може, вона велика або там это, ми можемо відвести теж це по платним послугам іде, ну, типа зоотаксі.
Тож, щоб взяти нового друга з центру, при собі потрібно мати паспорт чи водійське посвідчення та заключити договір адаптації, в якому прописується адреса нового власника. Після передачі тваринки у нову сім'ю про неї в центрі не забувають. Працівники дізнаються, чи все добре, чи зійшлися характерами. Якщо ні, можуть прийняти її назад. Тож, якщо ви хочете допомогти або детальніше дізнатися про чотирилапих, які знаходяться в центрі, телефонуйте за номером 068 855 60 30. Не будьте байдужими та пам'ятайте, в наш час допомога потрібна всім. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.